На Буковині народилася перша цьогоріч трійня. Дівчатка спочатку мали вагу до двох кілограмів. Нині ж кожна має майже по три. Маленьких українок назвали Мілана, Камалія, Камілія та Злата. Зараз завдяки лікарям Чернівецького обласного перинатального центру вони почувають себе добре і вже готуються до виписки. Немовлят бачила і наша Ольга Лучек.
Це перші хвилини життя Камілії, Мілани та Злати. Трійко новонароджених дівчаток чекають на обійми батьків. А це вже місяць по тому мама з татком не відходять від донечок. Ті зміцніли, підросли і вже навіть показують свої характери.
Її першу годуємо, головне, щоб її спочатку погодувати, щоб вона нікого не збудила. То як починає кричати, то, то все, всі останні так починають вставати. І коли вони троє плачуть, то, ой, то дуже важко.
Мілана найменша, але вимагає найбільшої турботи. Поки сестрички сплять, вона ніжиться на маминих руках. Удома на сестричок чекає ще й маленький братик Богдан. Йому рік і вісім місяців. Мама Яна зізнається, мріяли про донечку. На дванадцятому тижні вагітності дізналися, що їх очікує потрійне щастя.
Пішла на УЗІ, і лікарка наша так подивилась і каже, типу, й думала, чи все добре буде, знаєте. Вона подивилась, каже, о, є малючок, все добре, все це саме. Потім каже, о, сюрприз, тут ще один малючок. А це, виявляється, навіть побачила цих двох, що типу, в одному мішечку вони були. Вона там розказує туди-сюди, і тут десь чуть-чуть нижче так обере. А вона так дивиться, така, ви будете в шоці, але їх тут троє. І кажу, як троє накидай? Така, ну, типу, кажу, це, це мої УЗІ, кажу, може ви щось зробили?
Виносити трьох малят було непросто, вагітність минала з ускладненнями.
Яна поступила до нас на початку січня з деякими ускладненнями вагітності, і е, ми старалися доносити максимально до терміну життєздатності плодів. Але враховуючи ситуацію, яка склалася клінічно, пацієнтка потребувала пологорозрішення.
Коли ситуація стала критичною, в терміні тридцять три тижні відбувся кесарський, екстрений кесарський розтин. Я поставила чітко завдання перед всім медичним персоналом: ми маємо врятувати і виходити трійню. Насправді це дуже така комплексна робота і командна робота.
Дівчатка з'явилися на світ п'ятнадцятого січня.
Перша година п'ятнадцять ночі, це кіло вісімсот вона мала, сама більша. Потім ось Мілана, вона у нас кіло чотириста, час шістнадцять, і Злата година сімнадцять, кіло сімсот. Да. Ну, як то лікарі кажуть, для трійні ця вага дуже добра. Да, дуже добра така вага є. Але я думала, що не буду трошки <laughs> більше, бо на УЗІ казали, типу, що десь що два, два сто, типу. Я думаю, о, дуже добре, буде така, буде така вага, знаєш, довго ми не затримаємося тут.
Трійнята потребували тривалого догляду та кваліфікованої медичної підтримки.
Були досить незрілі.
Вони переведені були в відділення інтенсивної терапії, тому що вони самі не дихали, вони не толерували їжу, вони були на інотропній підтримці, тобто частково підтримувалася робота серцево-судинної системи і, відповідно, лікувалися інші супутні захворювання у цих дітей. Вони були переведені до нас поступово на шосту, на дев'яту і на дванадцяту добу життя. Тобто, коли вже могли самі дихати, так, відповідно, без допомоги.
Нині діти почуваються добре і швидко набирають вагу. Ось мама вчергове підгодовує Мілану. Дівчинка вже завважки понад два з половиною, а її сестрички майже три кілограми.
Вона, знаєте, саме менша, по вазі саме менша, ну і саме більше їсть.
Сім'я нині готується до виписки і сподівається, що держава допоможе їм з покращенням житлових умов.
Я вважаю, що наша держава сьогодні має дбати про такі родини, тому що саме такі родини відроджують Україну і відроджують нове покоління українців. Тому і житло, і певні соціальні пільги і гарантії мають бути для таких родин. Це прекрасна, чудова родина, але вони не були готові і на сьогодні не мають таких можливостей утримувати троє новонароджених дітей у тих умовах житлових, які вони мають.
Цьогоріч у Чернівецькому перинатальному центрі вже народилося двісті дев'яносто три дитини. Серед них сто п'ятдесят чотири дівчинки та сто тридцять дев'ять хлопчиків, чотири двійні і одна трійня. Віримо, що всі українські діти зростатимуть під мирним, спокійним небом. З Чернівців Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».